Час повертати своє. В Україні стартувала національна кампанія рекрутингу «Гвардія наступу». Прикордонники, поліція та Нацгвардія почали набір добровольців у штурмові батальйони 8 нових бригад, які посилять майбутній наступ.
Ці окремі бригади будуть створені і всі бійці пройдуть навчання. Вони не відразу поїдуть до зони бойових дій. В подальшому представники Національної гвардії розкажуть, як це буде відбуватися. І вони всі будуть укомплектовані озброєнням, амуніцією, всім буде дана гідна зарплата, гідні умови несення служби. Підрозділи МВС запрошуються люди патріотичні, вмотивовані, і в них кожного буде вибір, до якої бригади йти служити.
Сталевий кордон, Червона калина, Рубіж, Спартан, Азов, Карадагу. У кожної групи буде своє завдання. Свою бригаду створює й Нацполіція. Називатиметься вона «Лють».
Це буде новітній воєнний озброєний підрозділ поліції з найсучаснішою воєнною технікою. Там буде бронетехніка, аеророзвідка, артилерійська техніка, зенітні установки, БПЛА, вся новітня техніка, яка є в нашій країні, буде в штурмовій бригаді «Лють». Що стосується матеріально-технічного забезпечення, ми гарантуємо, Національна поліція гарантує, що там буде тільки все найкраще.
Кістяк формувань складається з офіцерів та солдат, які мають величезний бойовий досвід та проявили себе якнайкраще на різних напрямках фронту.
Якщо кандидати, які будуть прибувати, які бажають долучитись до перемоги і приймати участь в визволенні наших окупованих територій, тому вони можуть служити і в Азові, і можуть служити там є різні бригади швидкого реагування, такі як от на Нацгвардії. До підготовки залучаються інструктора, які проходили підготовку і заняття безпосередньо в Європі, в країнах НАТО, тому, які входять до НАТО, і тому вони є висококваліфіковані.
Спілкування з добровольцями та запис у нові підрозділи структур МВС відбуватиметься у 9 ЦНАПах Вінницької області. Також ознайомитися з детальною інформацією та заповнити анкету можна на сайті storm.mvs.gov.ua.
Тормоза дискові гідравлічні XT, передні, задні перекидки XT. Тобто, хто розуміється на велосипедах, це фактично найвищий рівень комплектуючих.
IT-фахівець Олексій Вихрестюк демонструє свою гордість – карбоновий велосипед, який вирішив виставити на аукціон за донат ЗСУ. У двоколісного друга є всі необхідні документи.
Він куплявся в 2017 році, в березні.
На той час він коштував 49 тисяч. Це, не пам'ятаю, курс був, здається, 26.
Транспортний засіб стане в нагоді справжнім любителям велоспорту.
Велосипед важить десь трошки більше 10 кг. Тобто для такого велосипеда це зовсім легкий велосипед.
Залізний кінь в ідеальному стані, на ньому практично не їздили.
Якщо брати, скільки на ньому реально було проїжджено, то я думаю, що це було десь біля 200-300 кілометрів, тому що цей велосипед, він в всіх офісах, в яких ми були, як айтішна компанія, він прикрашав нашу стіну.
Спочатку Олексій Вихристюк хотів продати головний приз розіграшу, а гроші направити на допомогу нашим захисникам та вигадав цікавіший спосіб допомогти військовим.
Враховуючи, що зараз таке досить тяжке становище у людей, в принципі, з коштами, і велосипед не в сезон коштує значно дешевше, ніж в сезон. Я побачив, що набагато вигідніше зробити розіграш, тому що декілька кейсів моїх колег, які розіграли автомобілі і інші речі, то це в декілька в ікс разів більше, ніж вартість самого пристрою.
Перший аукціон відбувся під час онлайн-трансляції, де спільно з громадською організацією «Загартовані серця» розіграли і інші призи.
Що коли випав головний приз, рандом вибрав переможця з перших двадцятки. Я зразу розумів, що це хтось свій. І коли випав мій добрий друг Юрій з Одеси, який працює в нашій компанії також, то я був дуже здивований. Я після розіграшу йому подзвонив, і він сказав, якщо я виграю, то я його розіграю. Ну, відповідно, людина, коли здає кошти, вона таке сказала, і відповідно, коли я йому вже подзвонив, він не вірив, що він виграв. Він сказав, що я раз я пообіцяв, так і буде.
Виручені з першого аукціону кошти направили на корисне обладнання для військових.
Зібрали 131 тисячу гривень. Зараз ці кошти вже частково перетворені на старлінки. Вже 3 старлінки передаються до бійців, 3 старлінки ще доїжджає, і в нас ще є певний залишок.
Другий розіграш цього ж велосипеда планують провести онлайн 14 лютого. Для участі треба виконати прості умови.
Задонатити на банку 200 гривень, кількість донатів не обмежена. І слідкувати за розіграшем в прямому ефірі. Результати, ну це буде стрім, і результати ми додатково опублікуємо на сторінках в соціальних мережах. Це будуть сторінки «Загартованих сердець» і наші особисті з Олексієм сторінки.
Учасники отримають і додаткові призи. Їхній анонс планується на наступний тиждень.
Малі річки цікаві навіть взимку. Вінничан запрошують відпочити на бережині однієї з понад 30 невеличких водойм міста. А ще взяти участь у розіграші брендованого худі. Надихнути містян до активного відпочинку з призами – ініціатива Інституту розвитку міст. Організатори зазначають, ідей для проведення часу на маленьких річках взимку є чимало. Слухання птахів, плогінг, годування качок та лебедів, спорт, фотосесії на природі. І хоча зима – один із найменш активних сезонів, береги Малих річок можуть бути місцями тяжіння поруч із домом. Аби стати учасником розіграшу худі, у вільний час влаштуйте собі вилазку на будь-яку малу річку міста. Зробіть фото чи відео, поділіться ним у Фейсбук, у дописі позначте сторінку «Малі річки Вінниці».
Вони виробляють продукцію, що зігріває. Електричні котли, радіатори та конвектори для опалення, теплові завіси виготовляють на одному з вінницьких заводів. Підприємство більше 25 років спеціалізується на виробництві електрообігріваючих приладів і обладнання для систем. Продукція добре знана не лише в Україні, а й за кордоном.
Основний продукт у нас це конвектора, які сьогодні ми один із головних, практично головний виробник на Україні цього класу. Ми його не тільки використовуємо на внутрішньому ринку, а й на зовнішніх ринках. Він має сьогодні досить конкурентну таку позицію, тому що ми, наприклад, відправляємо ці конвектора десятками тисяч в Польщу, в Німеччину. Сьогодні працюємо над розширенням географії,
Як в умовах війни працює завод із виготовлення обігрівачів, цікавиться голова обласної ради В'ячеслав Соколовий. Адже ще кілька років тому це підприємство взяло курс на енергонезалежність.
Люди мають роботу, це більше півтисячі працівників, достойна заробітна плата. І саме основне, що на ринку, який вимагає постійно, скажімо, таких рішень, які дозволяють бути конкурентними, це підприємство і на ринку України, і на зовнішніх ринках займає гідне і достойне місце.
Повномасштабна війна стала неабияким випробуванням для заводу на міцність. Одразу постало питання, де брати матеріали для виробів.
щоб можна було зрозуміти, що таке для нас логістика. Ми споживаємо 1,5-2 тисячі тонн металу, листового матеріалу, який треба завести. От. Залізниця не працює, відповідно, Східна Україна практично не працює, треба нових постачальників, треба організувати доставку і так далі, і так далі. Ці питання. Китай, який ми споживали частину імпорту з Китаю, Чорноморські порти закрились, питання Балтійського моря, питання вже Гданське і так далі. От це питання, з якими ми спіткнулися.
Втім, попри виклики війни, підприємство динамічно розвивається, модернізує виробництво, а ще освоює нові сучасні технології. Але директор підприємства все ж має побоювання, чи буде продукція такою ж затребуваною, як в попередні роки.
Ворог намагається повністю знищити критичну інфраструктуру. В першу чергу це енергозабезпечення. А наш товар, наша продукція якраз орієнтована на споживання електроенергії. І тому як складеться внутрішній ринок в першому півріччі, як він взагалі складеться в цьому році, дуже велике питання.
І це наша сьогодні головна біль, і нам треба і організувати роботу, і людям дати роботу, от, і як все це витримати, не так все просто.
Крім того, потребують на підприємстві і нових вправних робочих рук. Кажуть, умови праці хороші.
У нас сьогодні не вистачає людей в інструментальному комплексі. Сьогодні от, відділ забезпечення потрібно укомплектувати. 21-й цех, це де була лакокраска, де ви бачили, треба укомплектувати. Тобто у нас сьогодні є потреба в людях, і ті, хто бажають працювати, от, вони знаходять тут місце.
Дбають на заводі й про безпеку працівників. У разі повітряних тривог люди спускаються до просторого укриття, облаштованого за всіма вимогами.
У Вінниці стартує реєстрація кандидатів на участь у програмі «Муніципальне житло». Бажаючі можуть подавати документи з 13 по 24 лютого. Нову багатоповерхівку вже почали будувати за адресою Привокзальна, 30. Висотка матиме 9 поверхів та підземний паркінг, який також слугуватиме укриттям. Завдяки програмі «Муніципальне житло» у Вінниці будують квартири за оптимальним співвідношенням ціни за квадратний метр і якості житла. Серед тих, хто має право участі у програмі, зокрема люди з інвалідністю, багатодітні родини, захисники України.
Сама більша квота у нас для учасників бойових дій, які боронять нашу державу з 2014 року. В даному випадку це 18 квартир, 21% від загальної кількості квартир, які були на жеребкуванні. На другому місці у нас освітяни та медики, які 17 квартир тут отримують, це 20%. І на третьому місці, це якщо говорити про чисельність, це внутрішньо переміщені особи, які 14 квартир тут отримують після закінчення будівництва.
Офіс туризму запрошує вінничан на виставку сувенірів до Дня закоханих. У музеї транспорту представлені новинки від майстринь платформи «Байві». Романтична виставка порадує як естетів, так і людей з практичним поглядом на життя. Серед експонатів різноманітні свічки, парні браслети з натурального каміння, сувеніри з деревини із петриківським розписом, янголята та ловці снів. Придбати подарунки можна і в музеї, і в інстаграмі за реквізитами. Виставка триватиме з 3 по 17 лютого. Крім того, організатори запланували низку майстер-класів. Двері музею відкриті з 11 до 19 щодня.
Знайомили з історією Вінниці тисячі людей, для яких наше місто стало прихистком. Запровадили ексклюзивні гастрономічні тури «Смачна Вінниця» та «Кухня під ногами». Проводили благодійні кінопокази, а вінницькі музеї одним із перших в Україні під час війни відновили свою роботу, забезпечуючи дозвілля і психологічне розвантаження містян та переселенців. Про роботу департаменту маркетингу міста та туризму міськради звітує директор Олександр Вешелені. Каже, через виклики війни ця сфера потребувала адаптації до нових реалій. За роботу розвитку галузі взявся Офіс туризму Вінниці, об'єднавши зусилля з департаментом культури, місцевими гідесами громадськими організаціями, музеями, митцями, ресторанним та готельним бізнесом.
У лютому в міському просторі встановлено 5 інноваційних стендів з аксонометричними проекціями будівель, які було втрачено впродовж історії. І цей проект, власне, який називається «Реконструкція минулого», втілений громадською організацією «Креативний простір» за підтримки Вінницької міської ради, став особливо символічним після російського вторгнення та трагічних подій у місті, оскільки одна з цих табличок, стендів, вціліла після ракетного удару 14 липня, так само, як і легендарний вже на сьогодні літак на площі Перемоги.
У перші тижні місяці широкомасштабного вторгнення туристична спільнота активно доєдналася до різноманітних волонтерських центрів, зокрема до гуманітарного хабу «Вінниця» спільного проекту Вінницької міської ради та благодійного фонду «Подільська громада», який прийняв та розподілив понад 1200 тонн гуманітарної допомоги. Попри найбільшу економічну кризу в туристичній сфері за останні десятиліття, минулоріч надходження від туристичного збору у Вінниці склали більше 2 мільйонів гривень. Секретар міської ради Павло Яблонський зазначив, у зв'язку з війною про повноцінний туризм важко говорити, адже багато цікавих заходів і фестивалів, що були заплановані, не відбулися. Втім, з його слів, туристична галузь дуже швидко реагує на виклики і має потенціал для відновлення.
Ви маєте бути готові достойно зустріти і показати наш край. Після перемоги ми сподіваємось, що стільки людей захотять відвідати Україну і Вінницю в частності. І ви маєте бути готові достойно зустріти і показати наш край.
Тако розкрутити її, щоб тако сильно-сильно, вона тако по бортиках і туди тако в город.
Ангеліна щойно спустились з гірки. Пані Леся каже, емоції зашкалюють у обох, навіть попри те, що тут не вперше.
Які ти емоції отримуєш, доця?
Ще скатишся з гори один разочок?
Який один разочок, що 150 разів?
Не новачок у цій справі і 15-річний Боря. Хлопець залюбки спустився з засніженого схилу та ділиться відчуттями.
Ще будеш спускатися?
Да, буду.
Катерина Володимирівна, супроводжуюча Бориса, каже, ще з вечора хлопець дізнався про майбутню пригоду і ледь дочекався ранку.
Сюди дуже з радістю. Вчора весь на емоціях, заняття, які є заняття, тільки тюби.
За емоціями в тюбінг-парк поблизу Вінниці приїхало 10 дітей віком від 6 до 12 років. Всі вони підопічні реабілітаційного центру «Гармонія». Їм неабияк потрібні яскраві емоції, зауважує соцвихователька Тетяна Тетер.
Не кожна дитина може приїхати в двір і покататися на санчатах, тому що це дуже класні оці тюби, вони, дітки туди сідають і вони тримаються і дуже класно катаються.
Вже 5 років поспіль взимку підопічні реабілітаційного центру «Гармонія» відвідують тюбінг-парк. Для такої категорії дітей діє соціальна програма.
Ми співпрацюємо абсолютно з усіма соціальними організаціями. Це можуть бути навіть звичайні батьки, які зібрали групу діток і мають певні посвідчення, які підтверджують статус дітей, малозабезпечені, дітки з інвалідністю, ну, будь-які взагалі формати. Потрібно просто назбирати групу більше 10 діток, і ми з задоволенням в будні дні приймаємо їх безкоштовно на годинку катання.
Також діє програма знижок і для школярів.
Ми їм пропонуємо приїхати до нас на 2 години і сплатити лише за одну годину катання.
Учасниками соціальної програми є і діти військовослужбовців та переселенців.
Вони також приїжджають групами до нас безкоштовно. В разі, якщо вони індивідуально відвідують парк без групи, то для них діє знижка 50% в будні дні.
По завершенні години катань – фото на згадку.